Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Во дни оны, воставши Марія, віде в горнє сущання во град Юдов, і вниде дом Захаріїн, і цілова Єлисавет, і бейсь я до Єлисавет, і
Молитва до Пречистої Діви Марії. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і я, і ми всі удаємось до тебе, Діво понад усі діви і мати наша. Приходимо і стаємо перед тобою. Така
Молимся о предстоящих властях наших і за вся, і за всі пребратів нашу.
Молитва за прославу Слуги Божого митрополита Андрея. О мій Боже, з глибини наших душ ми клонимося перед Твоєю безмежною величчю. Ми дякуємо Тобі за ласки і дари, що Ти наділив Твого вірного слугу митрополита Андрея. Просимо Тебе, прослав його також і на землі. В тій цілі благаємо Тебе, уділив нашу своєму батьківському милосердю, уділи нашому народові волю і своє щедре благословення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.